Найактуальніші новини щогодини на Янтарна еф ем.
Як приєднатися до паломництва в Прилбичі до дня народження митрополита Андрея? Та скільки читачів зібрала бібліоакція в Шклі? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Зараз про головне.
Новини на Янтарне еф ем.
І нині підсумки локальних повідомлень. Важлива подія вихідних – це паломництво до Прилбичі з нагоди дня народження праведного митрополита Андрея. Заходи стартують уже двадцять восьмого липня в неділю о дев'ятнадцятій годині Вервицею. Крім того, двадцять дев'ятого липня в понеділок запланували архієрейську божественну літургію. Детальний розклад можна знайти в телеграмі та фейсбуці Янтарне еф ем. Спільна молитва за загиблими захисниками і захисницями України відбулася сьогодні, двадцять шостого липня. Мешканці Новояворівської громади разом із духовенством в молитві згадали наших воїнів. Нагадуємо, захід традиційний – це остання п'ятниця щомісяця. Напередодні Дня медичного працівника колектив Новояворівської лікарні імені Юрія Липи привітали із професійним святом. Крім того, в закладі представили нового директора. За результатами конкурсу обрали Андрія Родича з багаторічним стажем роботи та вихідцем самої лікарні. Подяки прозвучали і для вже екс-директора Григорія Мороза за багаторічну результативну роботу. У Новояворівському центрі надання соцпослуг тривають фахові навчання. Черговою їхньою темою стало визначення потреб населення територіальної громади в соцпослугах. Захід організував Львівський обласний центр соцслужб за сприяння Департаменту соцзахисту населення ЛОВА. У храмі святих апостолів Петра і Павла на сьогодні анонсували молитовний вечір із музичним супроводом. Початок заходу о двадцятій сорок. Крім того, вірянам нагадали, що до двадцять восьмого липня триватиме всеукраїнський фестиваль «Ось Бог, моє спасіння». Детальну його програму ми розмістили в наших соцмережах. Креативна бібліоакція відбулась днями в Народному домі та бібліотеці селища Шкло. Її назва «Обери книгу за уривком». Подія зібрала близько тридцяти осіб, найбільше було дітей молодшого шкільного віку та підлітків. Читачам запропонували по двадцять уривків до кожної вікової категорії. Храм Покрова Пресвятої Богородиці Православної церкви України міста Новояворівськ учора приймав гостей. Це були діти разом із наставниками та батьками із Підбузької недільної школи. Віряни разом молилися, мали екскурсію храмом і чимало співали. Тож спільне дозвілля вдалося на славу.
І до важливих спортивних анонсів: тривають змагання серед юніорів Львівщини. Маємо свіже повідомлення про черговий захід у межах уже восьмого туру. Завтра, двадцять сьомого липня, в місті Новояворівськ на стадіоні імені Олега Русина відбудеться матч нашого футбольного клубу «Гірник» і «Шахтаря» із Червонограда. Стартовий свисток пролунає о тринадцятій годині.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Японське агентство міжнародного співробітництва надало чотири сучасних гідравлічних екскаватори Держагентству України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Техніку задіюватимуть у роботі осушувальних систем для проходження повеней та паводків і очищення меліоративних каналів. І про новини області. Завтра на Львівщині стартує туристичний табір «Вище неба». За інформацією обласної ради, він поєднає в собі національно-патріотичне виховання молоді та психоемоційну реабілітацію ветеранів. І про погоду двадцять сьомого — двадцять восьмого липня на вихідних в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс тридцяти одного градусу, уночі п'ятнадцять. Вранці та уночі місцями туман видимістю двісті — п'ятсот метрів. Очікуються короткочасні грозові дощі та шквалисте посилення вітру. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І наразі це всі важливі повідомлення. Бажаю вам якнайяскравіших вихідних із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.